Туристична родзинка Волині, про яку мало хто знає. Гойдалка просто гігантського розміру розташована у Поромівській громаді, що поблизу Нововолинська. Її висота аж 11 метрів. Її по праву вважають однією із найвищих в Україні. Голова громади Олег Савчук каже, що ідея зробити таку локацію з'явилася у нього під час відпустки.
Це було в листопаді 2021 року, влітку цього ж року 21-го, ми з дружиною їздили в Карпати з друзями. Під час відпустки просто побачили таку гойдалку в Івано-Франківській, мабуть, області. І кажу, чому не поставити в нас? У нас така місцевість гарна, горбиста. І приїхали там декілька вихідних, попросили лісництво, вони нам допомогли, дали два таких стовбура високих, і там під час вихідних, зробили, підготували, поставили.
І очільник громади, і жителі Поромова бачать неабиякий потенціал цієї туристичної локації, тож хочуть облагородити територію навколо неї, встановити дитмайданчик, паркан, бесідки. Однак, поки в країні війна, цього робити не будуть, бо гроші спрямовують на підтримку наших воїнів. До спорудження гойдалки людей долучилося небагато, але все вдалося зробити швидко.
Робили самостійно там з друзями п'ятеро людей, і так само там лише один наш фермер допомагав, який піднімав технікою вже безпосередньо, там, бо там висота 11 метрів, ну, звичайно, як драбиною не долізеш, то там фермер Голіта Микола допомагав там технікою нам так само, що. А так, ну, по коштах нам обійшлося не дуже дорого, там купили цепи і декілька шурупів, щоб там зробити це все, тому якби цікаво, недорого, але виглядає гарно.
Обрана локація просто неймовірна. З висоти видно, як далеко за лісом видніється Польща, а найатмосферніше тут зустрічати схід чи захід сонця. Також поблизу висадили лаванду, яка за кілька сезонів виросте та ще більше прикрасить цю місцину. Ба більше, гойдалка стала чудовою локацією для проведення різних заходів та розваг для дітей.
Влітку, наприклад, ми брали участь в одному проєкті, то був такий завершальний день для дітей, які брали участь в проєкт «Вогнеборці», і ми там завершальний день робили біля гойдалки, нам приїжджала пожежна машина, тобто для дітей було цікаво. Знаю, дуже багато там є різних фотосесій роблять, тобто і весільні пари, так само просто сімейні фотосесії. Тобто цю локацію можна використовувати для проведення різних там фестивалів, різних змагань. Так само думали, попередньо планували зробити там така горбиста місцевість, Трасу для гірських велосипедів, щоб зробити такий маршрут.
До початку повномасштабного вторгнення окупантів до гойдалки у Поромів приїжджали люди з парапланами та літали, адже там мальовнича горбиста місцевість. Однак зараз це заборонено. Сам Олег Савчук та жителі громади вірять, що їхня унікальна гойдалка стане величезним туристичним магнітом для усіх українців, а також і гостей із-за кордону, на рівні Шацьких озер чи замку Любарта. Адже де ще побачиш таку по-справжньому величезну гойдалку і такі не менш захопливі краєвиди?